Як громади Дніпропетровщини забезпечують продовольчий фронт і в цілому роботу в тилу, поговоримо з очільником Перещепинської громади Ярослав Цвіркун у нашій студії. Раді вас вітати.
Доброго дня.
І одразу хочемо розпочати стосовно вашої співпраці з міжнародними організаціями і, зокрема, ООН. Як ми зрозуміли, вони допомагають з посівними матеріалами. Що це за програма і чого вже досягли в рамках цієї співпраці?
Знаєте, дійсно приємно, тому що під час війни зараз всім громадам України дуже складно. Проте ми відчуваємо дійсно таку підтримку від міжнародних організацій, особливо Європейського Союзу, з ким ми співпрацюємо по різноманітним проектам. І таким чином, от чудовим прикладом є різноманітні посередницькі організації від організації ООН, наприклад, продовольча та сільськогосподарська організація ООН, з якою ми співпрацюємо в рамках продовольчої безпеки. І впродовж цього року, дві тисячі двадцять другого, під час війни, вони нам дуже допомагали. Таким чином ми і висаджували насіння картоплі, це близько сорока чотирьох тонн, близько тисячі сімей отримали таку допомогу для того, щоб у них була можливість висаджувати насіння, збирати врожай і допомагати не тільки своїм сім'ям і друзям, а, скажімо, і, звичайно, Збройним силам України. І точно так же ми працюємо в агросфері, адже вони допомагають точно так же і насінням озимої пшениці. І саме зараз по всій громаді, по території фермера висаджують озиму пшеницю для того, щоб максимально використовувати потенціал наших земель.
На майбутнє, чи планується ще якась співпраця, зокрема з ООН?
Так, є багато посередників, організацій від ООН, наприклад, «Право на захист», з якими ми працюємо в напрямку допомоги внутрішньо переміщеним особам, тому що зараз в напрямку прихистків працюємо для того, щоб підготуватися до опалювального сезону. Вони нам допомагають залучати різноманітний матеріал для того, щоб силами внутрішньо переміщених осіб і, звичайно, працівниками міської ради у нас була можливість підготувати саме такі прихистки, де можуть потенційно проживати тимчасово такі люди. І, звичайно, в напрямку підтримки тваринництва.
Перещепинська громада тримає продовольчий фронт. Чи будемо ми з хлібом, які взагалі зернові вирощуєте?
Так, у нас аграрна така громада. Звичайно, у нас близько двадцяти тисяч гектарів землі, які обробляються нашими фермерами і нашими мешканцями. Якщо взагалі проаналізувати, то урожай вже майже весь зібраний. Зараз наша громада активно висаджує озиму пшеницю для того, щоб, як я і сказав, уже максимально використовувати потенціал землі. І завдяки такій же ж продовольчій та сільськогосподарській організації ООН, завдяки їх підтримки, наша громада отримала абсолютно безплатно сто п'ятдесят тонн елітної пшениці озимої для того, щоб роздати маленьким фермерам і фермерським господарствам. Близько трьох десятків фермерських господарств наших отримало по дві тони Це їм, можливо, недостатньо, проте вже допомагає їм зекономити максимально коштів, які вони можуть направити, наприклад, на закупівлю паливно-мастильних матеріалів або для того, щоб докупити певний матеріал посівний. І близько двохсот наших мешканців отримали також по чотириста кілограмів озимої пшениці, і вони мають змогу зараз висадити, наприклад, огороди, засіяти озимою пшеницею.
Цьогоріч був дефіцит ранніх овочів через активні бойові дії на Херсонщині, на Запоріжжі. Чи плануєте на наступний рік якось коригувати площі? Чи збираєтесь ви якось зайняти цю нішу так само?
Перш за все, це аграрії самі вирішують, що їм висаджувати. Ну, а, звичайно, це е, і продовольча безпека, і, з іншої сторони, е, скажімо, бізнес. Вони самі вирішують, що їм вигідніше для того, щоб вирощувати. І, скажімо, у нас близько тридцяти е, таких господарств, які, ну, приблизно по одному, а може і більше гектарів виділяють для того, щоб вирощувати якраз овочеві.
Яка ситуація із тваринництвом? Чи потрібна якась допомога і чи надходить вона від держави?
Звичайно, у нас ще й тваринницька така громада, тобто у нас активно є господарства, які вирощують і свиней, і корів. Скажімо, свиней у нас близько десять з половиною тисяч, до тисячі поголів'я корів, ну, корів не дуже багато. Проте у нас громада, в якій також активно розвивається птахівництво, тому що, ну, можна сказати, сотні тисяч курей, це до, до мільйона навіть такі у нас господарства є великі, які забезпечують м'ясом не тільки, скажімо, Україну, а й ще й на експорт працюють. Тому, якщо говорити з точки зору підтримки держави, таких господарств і, звичайно, самих мешканців нашої громади, то так, дійсно є підтримка. Якщо говорити про нашу співпрацю з організацією ООН, то близько тисячі сімей в цьому році повинні забезпечити наш, нашу громаду безкоштовними кормами для тварин, що дуже економить, сперш за все, їх заощадження і дає розвиток тваринництву. Тому що, знаєте, у них є таке правило в організації ООН не просто нагодувати людей, а якби дати вудочку і навчити ловити рибу, для того, щоб вони самі навчилися активно працювати і е, піднімати економіку. Тому вони допомагають, наприклад, кормами, е, дають можливість розвиватися е, економіки, тому що таке маленьке господарство е, економить кошти, на ці кошти може найняти ще когось е, з тих же ж переселенців на роботу, дати роботу і розвивати тваринництво, і з іншої сторони поповнювати бюджет громади і таким чином розвивати економіку.
Як в громаді заощаджують енергоресурси? Як сприймає це і бізнес, тим паче, що дуже багато не тільки домогосподарства, а й великих ферм.
Наші люди з розумінням відносяться, адже знаємо, що в країні війна, і тому всі повинні економити, і бізнес, і наші мешканці. Тому ми активно працюємо в напрямку економії електропостачання. Якщо проаналізувати взагалі, яка у нас економія, наприклад, в цьому році у відношенні з попереднім роком, то можна сказати, наприклад, тільки вуличне освітлення, у нас двадцять один населений пункт по громаді, це дуже велика територія. Після того, як ми повимикали вуличне освітлення, у нас економія близько вісімдесят відсотків, це якщо врахувати в кіловатах. Якщо, наприклад, взяти там вересень в порівнянні з минулим роком, то якщо в минулорічному обсязі це було там тридцять сім тисяч кіловат ми використовували на вуличне освітлення, то в цьому році приблизно п'ять-шість тисяч. Це близько вісімдесят відсотків і це значний показник. А якщо проаналізувати взагалі по громаді, так, і бізнес з розумінням відноситься, і наші мешканці з розумінням відносяться. Тому всі економлять. Проте конкретні цифри в цьому напрямку може тільки ДТЕК дати.
І стосовно вимушених переселенців, скільки їх у громаді, чи забезпечені вони усім необхідним, і от стосовно підготовки до зими, можливо, комусь потрібні елементарні теплий одяг.
Так, у нас близько двох тисяч переселенців в громаді зареєстровані. Хтось від'їхав, хтось приїхав постійно. Особливо з початку війни були такі переїзди. Проте на сьогоднішній день вони, в принципі, забезпечені всім необхідним, і ми активно працюємо в цьому напрямку, стараємося. Звичайно, потреб дуже багато, тому що сім'ї є, у яких діти з інвалідністю, або дуже багато дітей, які зараз зима на порозі. Тому ми працюємо, щоб забезпечувати їх одягом. Тут нам в підтримку, звичайно, йде обласна військова адміністрація, які також направляли нам і одяг, залучали від різноманітних організацій. Дітям, переселенцям максимально вже повидавали зимовий одяг для того, щоб вони комфортно себе відчували.
Житло, робота.
Так,
З роботою, мабуть, складніше, так?
з роботою складніше, тому що багато людей, і у нас і наших мешканців багато, роботи на всіх недостатньо. Проте, з іншої сторони, ті, хто більш креативніший і у кого є там досвід роботи в певній сфері, вони собі знаходять роботу. Також є В П О, які приїздили до нас в громаду, хтось відкрив магазин уже, є одне підприємство, яке перемістилося з Харківської області, активно працює зараз і створює нові робочі місця на території нашої громади.
Стосовно школи і шкільного навчання, ви вже сказали так, що зараз все онлайн, школярі вчаться, чи забезпечені усі діти гаджетами, в тому числі діти-переселенці, які зараз навчаються в школах, чи нормально працює навіть інтернет?
Е, Так, о, у нас, е, в принципі, інтернет достатньо добре працює. У нас є в різних комунальних закладах інтернет. Е, Не дивлячись на те, що діти зараз навчаються в онлайн режимі, е, все ж таки е, у них є можливість і доступ до е, різних закладів, наприклад, до бібліотек, е, де вони можуть попрацювати на комп'ютері, якщо вдома у них є проблеми із гаджетами або їх відсутність. Е, Також у них є можливість відвідувати, наприклад, коворкінг-центр, який за допомогою наших міжнарод- міжнародних партнерів е, був о, побудований е, саме для того, щоб там проводити тренінги, там є комп'ютери, є вся необхідна техніка для навчання. Тому громада е, активно е, працює і розуміє ці всі потреби, і ми намагаємося потреби мінімізувати.
Знаємо, що в громаді є інтернат для дітей. Що зараз з ними, як взагалі діти пережили початок війни?
Е, Ви знаєте, після реформи, е, яка активно працює у нас в Україні, е, всі інтернати вже розформували. Е, Проте дійсно у нас є Ен Ве Ка «Родина», який е, прихистив близько чотирнадцяти е, дітей-сиріт на сьогоднішній день у нас, які в березні з початку війни е, відправили е, до Туреччини на оздоровлення, на запрошення е, губернатора. І
І зараз вони продовжують там перебувати, так?
так, вони зараз е, перебувають там, в принципі, їм все комфортно там проживається, і вони вже розпочали навіть навчальний е, рік, е, м, дистанційно навчаються, їх забезпечили всіма необхідними гаджетами і проводять з ними також додаткові курси, якісь навчання.
Як вдається громаді триматися зараз на плаву і підтримувати активний темп життя?
О, Звичайно, е, хочеться подякувати всім тим людям, які долучилися до допомоги. Це з однієї сторони бізнес, з іншої сторони це працівники міської ради і всього апарату, тому що у нас дуже багато напрямків, це і освіта, і культура, і працівники міської ради. Всі активно працюють для нашої е, спільної перемоги, е, для того, щоб забезпечувати всім необхідним е, Зе Се У і для того, щоб допомагати тим людям, які були вимушені переїхати з зони бойових дій. Е, Тому саме так колегіально, колективно ми працюємо на спільну перемогу.
Дякую вам. Про те, як громади Дніпропетровщини забезпечують продовольчий фронт і в цілому про роботу у тилу поговорили з очільником Перещепинської громади Ярослав Цвіркун був у нашій студії.